Ґрунт – це найбільша цінність для аграрія, тому про нього необхідно турбуватися якнайкраще. Посівні комбінації AEROSEM V T із центральним великим котком забезпечують найкращий захист ґрунту. Завдяки конструкції машини необхідні лише невеликі підйомні зусилля з боку трактора. Великі шини пакера зменшують тиск на ґрунт і опір коченню, що запобігає бульдозерному ефекту. Крім того, пакер має амортизацію, що забезпечує плавність під час сівби та високу швидкість руху на різних типах ґрунтів. Суцільний пакер з посмуговим ущільненням діаметром вісімсот міліметрів перекриває всю ширину та не закупорює поверхню ґрунту на розворотах. Сівалка шириною п'ять метрів має довжину всього сім з половиною метрів, а шестиметрова – вісім цілих два десятих метри. Розташування насіннєвого бункера на дишлі дало змогу оптимізувати вагове співвідношення і досягти низької та короткої конструкції. В результаті добре зрозуміла машина. Коротка конструкція, продумане розташування насіннєвого бункера та використання компактних тракторів забезпечують високу маневреність сівалки. Навіть зі спареними колесами ви можете їхати прямо по стиковому міжряддю. Інтеграція котка як шасі забезпечує швидкий розворот, що економить місце. Це заощаджує дорогоцінний час і допомагає зосередитися на важливому.
Успішніше з PÖTTINGER.